Вас вітає Moto-Smart. Тільки з Німеччини від офіційного дилера Smart Fortwo 453 кузов версії EQ. 7 місяць 20 рік виробництва. Привезений з Берліну на гарантії до 7 2028 року. Батарея підтримується Мерседесом в Україні. В дуже гарному стані з багатьма опціями, а саме легкосплавні диски з датчиками тиску, швидкий порт зарядки підтримує від 3 фаз по 7,5 кВт, це 32 ампери, тобто за 40 хвилин до 80% заряду. Дуже актуальна опція. Далі радар, система екстреного гальмування, тоноване скло, заводське тонування, підігріви сидіння, повний функціонал. Ось такий от рычажок, функція складання спинки пасажира. Опа. Ізофікси, вимикання, вмикання, бардачок з замочком. Ось два ключі оригінальних, під окуляри, дві штуки. Автодотяжки скла, управління водієм пасажиром, також дотяжки на кожне, підігрів дзеркал, електро дзеркала, функція регулювання сидінь по вертикалі водійського та функція регулювання керма по вертикалі. Рестайлінгова модель, вже тут ніші ось такі. Наші контакти. Друзі, звертайтесь, оформимо дуже швидко. Smart Super. Всім гарного дня!